Якщо ви дивились серіал «Гострі картузи» і він припав вам до вподоби, то заспокойте свою сверблячку прогорнути далі і слухайте, що я вам скажу. Бо, як колись сказав один мудрий чоловік, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. На початку буремного ХХ століття на теренах України існували не менш вайбові вуличні банди. Тож в той час, коли гострі картузи диктували свої порядки та закони в Бірмінгемі, у Львові діяли львівські батяри. То були не просто вуличні хлопці, а ціла субкультура, яка виникла у Львові в кінці 19 століття і до початку 20 століття набула великої чисельності. Саме слово «батяр» походить від угорської і означає розбишака. Але тут варто зауважити, що батяри не були настільки жорстокі, як картузи. І батяри не були просто криміналом, яких у Львові в той час називали кіндерами.
Кіндер Пінгві я люблю.
Та, з такою назвою тих кіндерів сьогодні б засміяли. Батяри, навпаки, мали навіть свій кодекс честі, а ще гарне почуття гумору та смаку в одязі. У листопаді 1918 року батяри навіть підтримали ЗУНР. А у 20-х-30-х роках батярство стало майже шляхетним, бо до їхніх лав доєдналися студенти та інтелігенція. Про них писала преса, жартували на радіо, знімали фільми та, звісно, записували пісні. А сьогодні про львівських батярів був черговий випуск «Као по-львівськи» від Vox Lviv.